Неймовірно харизматичний, талановитий шеф-кухар, ресторатор, бізнесмен, зірка шоу «МастерШеф» на телеканалі СТБ Ектор Хіменес-Браво. Це саме та презентація образу, яка лежить назовні і є звичною для українського глядача, коли чуєш ім'я Ектора. Його обличчя прикрашає власну продукцію на полицях продуктових магазинів, а для багатьох кухарів він боженька кухні. Його ресторани в столиці і не тільки мають попит. Він братається із чиновниками і депутатами. Не життя, а мрія. Але яке насправді має обличчя Ектор Хіменес-Браво, коли немає софітів камер? Темна сторона головної зірки проєкту «МастерШеф». Я зібрав для вас історії людей, які готові поділитися власною суб'єктивною рефлексією знайомства з Ектором і чому цей досвід, на їх думку, був травмуючим. Закликаю наших глядачів мислити тверезо, сприймати інформацію сухо, адже випуск створено виключно в ознайомчих цілях. Наразі я хочу розкрити максимально глибоко тему, почути обидві сторони, як наших глядачів, які звернулися зі своїми історіями знайомства з Ектором, і бажано почути думку представників проєкту «МастерШеф» або самого Ектора Хіменеса. Я за стандарти журналістики і вважаю, що буде чесним почути усі сторони. Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, починаємо розбирати темний бік Ектора Хіменеса Браво.
Біч і творю діч. Я просто біч.
В народі існує золоте правило: не зачаровуйся, аби потім не розчаровуватись. І ви повинні відділяти образ зірки, яку вам продають і монетизують, від людини в реальному житті, з її комплексами, переживаннями, проблемами, взлетами та падіннями. Давайте трішечки хронології подій. Ви знаєте, що у нас пліткова спільнота, нам завжди цікаво, чим живуть зірки. І от я запитав жартома у кошенят, хто проводив час з Ектором, ходив на побачення, поділіться вашим досвідом, вашим враженням. Адже в мережу на іншому порталі вже були злиті пікантні історії самого Ектора. Я не очікував, що мій директ на наступний день буде завалений подібними повідомленнями. Цитую. Привіт, а буде підніматися тема, що Ектор пише хлопцям, які ледве-ледве но отримали документи. Розумієте, про що я говорю. Те, що він по шоколадному морозиву, то таке. А те, що він полюбляє шоколадне морозиво занадто Юне, висловлююсь делікатно, юзає їх, а потім блокує. Якнайменше це було зі мною та з моїми знайомими. Я, м'яко кажучи, здивувався і дав в телеграм-каналі клич, хто що знає, присилайте інформацію, залюбки будемо вивчати. Інше кошеня пише: я не розраховував на такий поворот, але нікому не казав. Сталося це під час повномасштабного, але коли саме, не хочу казати задля власної безпеки. Переживаю за себе тепер. І, до речі, його менеджери, які ведуть інсту, в курсі про його спілкування з шоколадним морозивом, бо мені він писав з офіційного акаунту. Знаю зі свого особистого досвіду. Мені 16 минало, як у віршах Тараса Григоровича Шевченка. Написав мені в інстаграмі і почав заливати компліменти. І потім попросив перейти в Телеграм, бо його команда перевіряє інсту. Я потім видалив усі повідомлення після того, як написав ТГ. І потім почалися величезні тексти з докладним <clears throat> описом. Розповідав, який він класний і багатий, записував відео, як із друзями в Канаді проводить час, який у нього будинок і що йому дуже імпонує. Потім через деякий час заблокував мене і перестав відповідати, бо знав, що я в іншому місті. Але мого знайомого і потім теж блокував скрізь. Просто юзає молоде шоколадне морозиво, потім кидає. А його обличчя по всій країні, на телебаченні, в Ютубі, магазинах, полицях, скрізь. Дуже багато знайомих писали, що він до них, <clears throat> коли їм було, як у віршах Тараса Григоровича Шевченко. Я почав розпитувати у користувачів, які масово просто завалювали мій директ, не тільки історіями знайомства, а світлинами, фото, відео. Все це я маю на руках. Також частину ми опублікували у свій час в телеграм-каналі. Долучіться обов'язково, посилання в описі та в закріплених. І от одна із історій від нашого глядача мене максимально вразила. Це все може бути зівпадінням, непорозумінням з боку обох людей, які домовлялися про знайомство. Тому що я не є свідком, свічки не тримав. Але ми живемо в демократичному суспільстві, наша задача показувати різні думки, підсвітлювати їх. І особливо, коли є резонансні теми, надавати їм розголосу. І ось тут починається звіздець. Ви мене запитаєте, а навіщо ти тоді репостнув український канал, який це взяв з російського, бо оригінальні зливи були на російському пабліку? Ви пам'ятаєте, буквально нещодавно ми згадували злив від нашого кошеня, яке розповідало, що Ектор веде себе досить агресивно при знайомстві, особливо якщо ти йому відмовляєш у задоволенні. Розумієте, про що йде мова? Ось вам вирізка із того випуску. Вітаю, дивлюсь ваші випуски не так давно, якщо чесно, але хотів би запитати і додати стосовно Ектора Браво. Він зовсім не такий, яким себе позиціонує і видає. Це абсолютно мерзенна людина, яка не вважає інших за людей. Чому ви не згадуєте про те, що він по шоколадному морозиву? Ну як це не згадую? Звісно, ми це обговорювали. Наголошую, я нічого не маю проти ЛГБТQ+ спільноти, але якщо говорити про його лицемірство і брехню, це доречно. Одного разу він напряму Пропонував мені гроші за <clears throat> і це було абсолютно в неадекватному тоні. Після почутої відмови він начебто здурів, почав кричати та сказав адміну закладу, в якому ми відпочивали, нічний клуб, щоб вони мене не обслуговували. Є знайомі, які і погоджувались, але розповідали, що він дуже зверхній і неадекватний у відношенні та в спілкуванні. В результаті був, а обіцянки грошей ні. І я вирішив скористатися нагодою як привід задля того, аби зрозуміти, наскільки це часта практика, чи це по окремі випадки. Тому що, ви знаєте, ми пліткова спільнота, нам надсилають безліч інформації, нам потрібно дуже багато часу, особливо є кейси, які розвиваються досить поступово. І от я тоді опублікував. І я не очікував, що на наступний день буде така величезна повідомлень в мій директ, абсолютно різні хлопці. 15, 16, 17. У кожного своя історія. Як мінімум троє із них, з ким я поспілкувався, вони все робили за власною волею. Питань немає. Але є один випадок, за словами кошеня, котрому 15. І ось там трапилась жахлива історія. Я не можу це все озвучувати на Ютубі. Хто ще не підписаний на наш Телеграм, долучайтеся, посилання в описі та в закріплених. Я почав публікувати скріни, про це писати, бити на сполох. Чи має право медійна людина на власне життя? Абсолютно. Кожна людина живе як хоче. Кожна людина, медійна в тому числі, має право вести переписку, як вона вважає це за потрібне. У кожного є свої вподобання, у кожного є свої фетіші і так далі. І це окей. Але не тоді, коли це стосується 15, 16 чи 17. Так, по закону з 16. Але вам не здається дивним 53 і 16? Бо мені 53 і 16 все одно не налазить на голову. І от почався той самий парад лицемірства. Спочатку блогериця Олена Шпундра, ми з нею колись проводили спільні етери, потім погано розійшлися і забули одне про одного. Але ж ні. Ось що каже Олена. Давайте глянемо.
Мені кілька з вас присилали повідомлення про те, що один сумно відомий блогер, а саме Богдан Безпалов, чи як там його звати, хейтить іншого чоловіка, тобто Ектора Хіменеса Браво, за його сексуальність. Що він робить? Ну, він не просто там проголошує, що Ектор гей, а він зливає, ну, переписки, я так розумію, що Безпалову хтось з абонентів Ектора переслав оці самі скрини, і Безпалов їх виставляє. І, по суті, те, що він робить, він шеймить іншого чоловіка за його власну сексуальність. Виставляти ці переписки можна було би тільки в одному варіанті, як от з актором Костянтином Темляком, коли би мова йшла про домагання до неповнолітніх, там неважливо, хлопці, дівчата, неповнолітні. От тоді, да, це вже злочин, і тоді дійсно це треба, ну, оприлюднювати для того, щоб припинити. Там мова йшла, ну, Ектор дорослий чоловік, і там переписувався він з такими ж дорослими чоловіками.
Це пряме цитування з її YouTube каналу. Я не міг не додати цей шматочок у випуск, тому що це пряме цитування, на що я маю повне право, Олено. Ти говориш, викривлюючи факти і події, тому що я від самого початку в Телеграмі зазначаю, що неважливо, які ти маєш подобання, Питання 15, 16, 17, бо це не ок. Адже якщо ця інформація має місце бути, то саме через розголос, через таких блогерів, як я, у людей є безпечний буфер підняти спочатку цю тему до розголосу. І сюди ж долучається блогер Халус, який говорить теж наступне. Давайте подивимось. Пряма цитата.
Не зрозумів цього прикола, чому зараз Безпалов так форсить оцю от новину, ніби це якийсь ексклюзив, ніби це якась така от прям історія, яку ми ніколи раніше не чули. Цим фотографіям, цим кружечкам Ектора, які злили, ну вже років 5. Це ще до війни було, зливали. Це паблік публічності, російський паблік, коли займався тим, що зливав різних блогерів і різних артистів. Вот. І це не дуже круто. Я не підтримую я не підтримую зливи, я не підтримую цю всю історію, тому що кожен з нас колись з кимось фліртував в мережі. Кожен з нас з кимось десь чатився в додатках для знайомств. І навіть Богдан Безпалов теж сидить на сайтах для знайомств і переписується з різними людьми. І це вже твоя особиста справа, що відправляти, що говорити в тих кружечках і так далі і тому подібне. Тут просто вилізла історія того, що були неповнолітні хлопці, що були неповнолітні люди, які, значить, переписувалися з Ектором, але підтверджень, щоб якась людина вийшла в публічне поле і заявила, до мене домагався Ектор, і я, значить, жертва, такого не бачимо. Бачимо анонімні переписки, які можна легко підробити, бачимо кружки, бачимо злиті фотографії і тому подібне. Ну, це особисте життя людини.
І чомусь усі змістили акцент на те, що, о боже мій, це його особисте. Звісно, це його особисте, нехай живе як завгодно. Але не коли це стосується теми 15, 16 чи 17. І не мені вам розповідати про те, що для суспільства це в принципі тригерна тема, адже у нас дуже поширений віктимблеймінг, не так вдягнулася, занадто приваблива, і це в гетерокейсах. А тут ЛГБТQ+ кейси. І в суспільстві ще недостатньо розвинена толерантність, ми ще йдемо цим шляхом. А тут ще й було 15, 16, 17. І вийди, розкажи це публічно на всю країну. Звісно, вони йдуть і роблять це спочатку анонімно, бо вони бояться. Бо буде осуд, буде висміювання, будуть говорити «сам винен». Були кошенята, які мені писали в телеграмі. Мені було 16. Але все за моєю згодою, я чітко знав, що він хотів, до чого все йшло, мене це влаштовувало. Але потім я зливаюсь з цієї історії, бо занадто неадекватна поведінка. А є люди, яким страшно, тим паче, який холдинг стоїть за Ектором. Бо в очах звичайних людей це зірка, це людина, яка мега-вау. А насправді це просто роздутий персонаж. По факту це сама звичайнісінька людина, як і кожен з нас. Просто вона займається публічною професією. Але проблема Ектора в тому, що занадто багато фіксації і зацикленості на одній конкретній темі. Я ж кажу, не можу цитувати подробиці, бо там прям ох! Хто хоче, можете прийти в мій Telegram-канал. Я вже і так заходжу з цією темою, і так заходжу з цією темою, тому що треба обережно. Вже й мемну пісню зробили, щоб лагідно подати матеріал спочатку, і люди зрозуміли, про що йде мова. До речі, 3 вересня виходить пісня про українського Підіді. Пропоную вам послухати шматочок і оцінити композицію від 1 до 10.
Я знаю, ти хочеш мене на кухні,
Можна без фартуха і на балкон, але це зовсім не змінює суті. Ти український підіді, я твій марафон. Я знаю, ти хочеш мене на кухні, можна без фартуха і на балкон, але це зовсім не змінює суті. Ти український підіді, я твій марафон.
Ця тема взагалі неймовірно завірусилася, як в Тіктоці, так і в трецах. Як пісня, так і сам сюжет про Хіменеса Браво. Ви знаєте принципи моєї спільноти, анонімність гарантована. Але якщо кошеня, одне із хоча б з тих, хто мені писав, вийде і скаже: "Богдане, я готовий публічно, з обличчям чи без, говорити", тоді ми почнемо давати більше матеріалу. Я не можу психологічно тиснути, як Шпундра заявляла в своєму телеграмі, твій обов'язок як журналіста, як блогера. Цим кейсам по декілька років. Люди мовчали увесь цей час, бо боялися, бо не знали, кому взагалі про це можна написати, до кого звернутися, аби не осудили. І моя задача як блогера і журналіста в першу чергу вислухати людину, подумати, як їй можна допомогти, щоб не нашкодити, як забезпечити її безпеку і подати цей матеріал зрозумілим на широкий загал. Хто ж ви усі ті гидотники, які підтримуєте, відбілюєте, бо легенда телебачення, бо передача, яку люблять усією країною. Причому тут це? Причому взагалі його вподобання? Шоколадне морозиво, ванільне, байдуже хто подобається. Чоловіки, жінки. Питання цифр 15, 16, 17. Це мене обурює. На сторінці МастерШеф зачищають відразу коментарі. Ектор Хіменес-Браво відразу зачищає, блокує коментарі. І повна тиша, тому що бояться, тому що знають, що занадто багато матеріалу. А в мене його теж дофігіща. І фото, і скріни, і відео, знову ж таки, такого характеру, що тут неможливо це подати і показати. Мовчать, тому що занадто багато таких випадків, тому що занадто багато полював на солоденьке. І своїми мізками не думав про те, що підставляє команду МастерШеф, підставляє продюсерів, які його постійно відбілюють, підставляє команду, підставляє телеканал, обличчям якого він є. І оці псевдоблогери будуть розповідати мені, що я тут фотошопами займаюся.
Уйобень забіте.
У мене совість чиста, я готовий прийняти цей удар на себе, аби створити безпечний буфер для хлопців, які увесь час мовчать, бо їм страшно. А ваша совість в лайні, тому що ви собі дозволяєте неадекватні речі. Ви такі всі праведники на камеру, такі всі класні, тому що десь ми можемо макати в какахи, а десь не будемо, бо там свої, будемо прикривати. Виглядає так? Тобто темляк, охрана отмена, а тут набрали води в рота? Ні, любі мої колеги, не вийде пересидіти. Ви чітко повинні визначитись, чию сторону ви займаєте, на чиєму ви боці. До речі, монтуючи відео, забув додати під час зйомки про те, що До розголосу долучилися лише Алла Волкова, Ваня Расел, Люкс ФМ, видання Укрнет та Сенсація. На цьому поки що все. Усі інші або мовчать, або ігнорують, або вичікують моменту, бо якщо прорве, тоді усі будуть кричати: «О Боже, поганець, поганець», або нативно відбілюють, як це робить Шпундра та Халус. Тож я дуже вдячний тим медійникам, виданням, хто не вичікує влучного моменту, а пише і говорить, і теж б'є на сполох. Дуже вам людське величезне дякую. Ця підтримка в першу чергу потрібна не мені, а тим людям, які бояться вийти в публічний простір і почати говорити. А ось такі дії говорять за себе, і ви неймовірно підтримуєте цих людей, додаючи крапельку впевненості. Дякую вам. От, до речі, сьогодні-завтра Хіменеса Браво викликають на килим до головних продюсерів каналу. Ви можете його залишити, ви можете проігнорувати взагалі цю тему. Але рано чи пізно воно так виплеснеться, так вибухне, що ви офігієте. І тоді вже сам канал не відмазати. Бо мені по-людськи справді шкода, бо є просто люди, які на вас працюють, які залежать від вас, тому що вони годують свої сім'ї завдяки роботі на вашому каналі. А ось це, яке ходить з такими пантами, вигаданий образ, який нічого не вміє, і потім просто підносять в кадр на посоли поперчи, і воно з себе робить вигляд, що такий класний шеф, абсолютно штучно з нуля створений комерційний образ, аби через нього потім крутити свої схемки, ми все знаємо. І викривляють, і пишуть: боже, аутинг, аутинг, хуй аутинг. Не про це йде мова. Ще раз, 15, 16, 17. Буде готова вийти людина говорити публічно, значить будемо обговорювати. Не готова поки що, значить є на те причини. Як ви собі це уявляєте? Вийти на всю країну розповісти. Такий-то дядя, мені було стільки-то. І потім почнеться в коментарях цей тиск шалений. Хтось його вивозить спокійно, як я, а хтось не справляється з цим. Тому що в людини дуже хитка психіка, дуже чутлива, точніше. І Шпундра, як ніхто інший, як психологиня, повинна знати про це. Така психологиня, що при першій же нагоді відразу згадає усі моменти, бо щось їй там десь заділо, бо щось там сказали не так. І вона тепер буде колупати, колупати при кожній нагоді. Олено, наша різниця в тому, що мені байдуже. Я живу своїм життям, я займаюся своєю професією, можеш лити на мене лайна скільки завгодно. Але я тобою не живу. А ти живеш нами 24 на 7. В цьому і є велика різниця. Халус, можливо, непогана людина. Ми з ним один раз пересікалися, дуже мило поспілкувалися, посміхнулися одне одному. Кожен займає свою нішу. Я до нього абсолютно спокійно, нормально ставлюсь. Але з огляду на те, як він інколи подає новини, складається враження, що він виключно заточений під те, щоб завжди відбілити дупу тих, з ким він товаришує, з ким лояльний. Бо він залежить від думки того оточення, з яким приятелює. Тому що він не може піти проти цієї думки. І навіть своїй голівонці про це подумати, що він може Бути не на боці тих, хто його ось так. А потім при першому падінні відразу ж відморозяться і скажуть: ні-ні-ні, тримайся, хлопче, ти молодець, але я нічого казати не буду публічно. Ось що таке дружба в шоу-бізнесі українському. Філонова не дасть збрехати. Можете казати і писати що завгодно, але можливих жертв я в образу нікому не дам. Що ви про це все думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях. Якщо хочете більш активно відслідковувати ситуацію, підписуйтесь в мій Telegram-канал, посилання в описі та в закріплених. Знову ж таки, от дивіться, продюсери проєкту, як і сам Ектор, могли вже відразу зреагувати, 100 разів сказати свою думку, про це б написали ЗМІ і всі б типу забули. Ну, як це зазвичай працює в Україні. А тут вже тиждень майже, як несеться, повна тиша і Халус, це все фотошопи. Тому що є привід для хвилювань. За кожним кроком будемо слідкувати. А я ще раз від себе додам і наголошу, вже горло посадив, тому що неможливо говорити спокійно, вибісили. Людина, яка зазнала домашнього, вона не є винною. Коли тобі 15 і ти йдеш в гості до дяді, і коли там щось йде не так, не дитина винна, а в тому, що дорослий дядя, розуміючи наївність цих цифр, буде робити все задля своєї вигоди, а потім буде страшити, що в мене зв'язки, я тут всіх депутатів знаю, всіх вас ось так махав, і тому ви будете мовчати. Ні, Екторе, це так не працює. Який можна зробити висновок? Я проти зловживання своєю популярністю задля таких брудних, жахливих речей, якими займається Ектор, не будемо стверджувати. А ще я категорично проти лицемірства в шоу-бізнесі, яке відбувається кожного дня, б**ха-муха. Відбілюють вони бозна кого. Робіть висновки, друзі. Вибачте, що так емоційно, вже просто немає нормальних слів. Побачимось з вами завтра. Випуски виходять кожного дня на цьому каналі. Стежте за розвитком подій. Все, дякую за увагу. Побачимось, почуємось. Па-па.